Вихованці центру соціально-психологічної реабілітації у Хмільниці, діти-сироти, а також діти з проблемних сімей. Центр стає домівкою для них максимум на 9 місяців. За цей час дорослі мають вирішити їх долю. До Дня Святого Миколая малеча готувалася та замовляла бажання.
Святой Николай, я хочу миску. Святий Миколай, я хочу чубак. Іграшку. Святий Миколай, я хочу ляльку. Святий Миколай, я хочу ялку.
Шефами центру є управління Міндоходів області. Його керівники тут бажані гості.
Наша организация поздравляет вас с праздником, желает вам здоровья, добра и счастья вам в жизни.
Ми дуже вдячні від щирого серця за подарунки до Дня Святого Миколая. А особливо нам приємно, що головне управління Міндоходів дбає про наповнення бюджетів. А так як ми є бюджетниками, це є і наше життя, наші доходи і наші зарплати.
Центр соціально-психологічної реабілітації розрахований на 50 місць. Нині тут перебувають 42 дитини. Бюджетним фінансуванням передбачено п'ятиразове харчування, обладнані затишні кімнати. Діти забезпечуються відповідно до сезону одягом та взуттям. У штаті закладу 5 психологів, які працюють не лише з вихованцями, але за можливістю і з їхніми батьками. До інтернатів звідси потрапляють одиниці. Найчастіше дітей усиновлюють, забирають сім'ї та будинки сімейного типу.